Відбувається дуже важлива подія. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Це вже восьмий такий забіг. І, як ви бачите, зі мною дуже багато людей сьогодні підтримало цей забіг. В Києві цей забіг проводиться на Трухановому острові. І е, дистанції, які можна подолати, це два кілометри, п'ять кілометрів і десять кілометрів. Сьогодні тут присутні ветерани російсько-української війни, які біжать за своїх побратимів і посестер, які вже більше ніколи не зможуть пробігти таку дистанцію. Це прекрасно, що такі забіги існують, і ми сподіваємося, що в майбутньому вони будуть продовжуватися, тому що вони нагадують українському суспільству про те, що війна триває.
Учасники отримали номерки з вдрукованими іменами полеглих воїнів, за яких вони вирішили пробігти обрану дистанцію. Дехто біг цілими командами за своїх рідних і близьких у спеціально виготовлених футболках з іменами, а подекуди із фото загиблих, щоб вони точно викарбувалися у нашій пам'яті назавжди. Організатори також допомогли учасникам, які реєструвалися у стартовому містечку, знайти імена героїв і вписати їх у номерки. Цей забіг щороку дає нам можливість зустрітися з ветеранами російсько-української війни, поспілкуватися з ними і пліч-опліч пробігти обрані дистанції за тих, хто віддав за свободу нашої країни найцінніше – власне життя.
Дуже багато разів брали участь командою і дуже любимо саме благодійні забіги на підтримку наших героїв. І дуже раді брати участь після такої важкої ночі. На таких забігах ми можемо бачити дуже багато наших героїв, воїнів, і вони бачать, що для людей це так само, <clears throat> як люди, які виходять на забіги, навіть якщо вони не бігають, виходять на два кілометри, хтось на п'ять, що вони готові навіть своїм бігом виразити підтримку для своїх героїв.
Я вперше на такому забігу. Е, Для мене це досить таки великий челендж, але я все ж таки хочу сказати, що я пам'ятаю про тих, хто загинув, і я готова виходити за рамки своїх якихось обмежень, щоб сказати, що ми пам'ятаємо, для того, щоб ми були свідомі тих, що ми не забуваємо про тих, хто загинув.
По-перше, в мене загинув чоловік, бивший, правда, але в нас двоє дітей. По-друге, у Каті батько працює в молоді та спорту, теж ми там, ну, приймаємо участь. І ми займаємося спортом, пауерліфтинг,
Веслування академічне.
веслування академічне, і в мене свій загальний, ну, свій особистий клуб спортивний. Для того, щоб ми пам'ятали наших загиблих хлопців та дівчат, це нас об'єднує, з'єднує, у кожного з нас є своє горе, хтось там втратив. І просто, щоб ми підтримали хлопців і дівчат, які ще зараз за нас відстоюють нашу країну.
Війна почалася не в дві тисячі двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія окупувала Донбас і анексувала Крим. Тому кожне ім'я кожного полеглого є важливим.